Сьогодні розкажемо трохи про конструкцію нашого погрузчика. Передній міст жорсткий, на стрімянках прикручений, а задній гойдається на осі. Стріла закріплена на ось таких корпусних підшипниках 208. Якщо якогось з них розіб'є, треба просто замінити підшипник, не треба нічого завтулювати і так далі. Вал 40 мм варений всередину стріли. Спереду конструкція схожа, так само вал варений в стрілу і два підшипники з двох боків. Органи управління максимально прості. Тут вимикач маси, тут розподільник на 4 секції, запуск двигуна, рычаг декомпресора і ручний газ. Двигун встановлений на подушках для мінімізації вібрацій на раму. Максимально, де можливо, використовуємо прецизійні трубки замість рукавів. До речі, розподільник у нас встановлений пропорційний, називається Z50. Що це значить? Це значить, що можна дуже плавно регулювати опускання і піднімання стріли. Можна дуже повільно опускати, можна швидко.